шість секунд. Саме стільки часу необхідно, щоб усвідомити емоцію та прийняти виважене рішення. Приблизно шість секунд необхідно для того, щоб минула перша, найсильніша хвиля емоцій і включилась кора мозку, яка відповідає за усвідомленість і гальмування некорисних імпульсів. Отже, візьміть собі за правило. Щойно ви помітите, що переживаєте бурю емоцій, відрахуйте шість секунд перед тим, як відповідати співрозмовнику чи починати діяти. Ця проста техніка дозволяє не тільки запобігти великій кількості конфліктів, але й здатна допомогти вам приймати більш виважені рішення та впроваджувати гарні зміни у ваше життя за принципом інші думки, інший вибір, інша поведінка, інше життя. Адже якщо ви робитимете цю техніку, то помітите, що через шість секунд у вас з'являються інші думки та ідеї щодо виходу з конфліктної ситуації. Пам'ятайте, що усі ці техніки не працюють тоді, коли ви про них просто знаєте, а працюють лише тоді, коли ви їх застосовуєте.